Справа тягнеться із травня минулого року і нібито почалася зі звичайного прохання вирівняти пам'ятники. Обвинувачують чоловіка у нарузі над могилою. За версією слідства, він умисно з метою помсти повалив пам'ятник на могилі батьків потерпілої. Своєї провини обвинувачений не визнає.
Це був, ну, зробив саме мій клієнт на підставі неприязних відносин із нею.
Самовільно за допомогою сили штовхнув стелу з вище зазначених могил, чим вчинив її руйнування.
Прокуратура наполягає, дії були навмисні.
Крім того, вважаю, що суд першої інстанції прийняв законно обґрунтоване рішення на основі усіх доказів в їх сукупності, надав відповідну оцінку і ухвалив обвинувальний вирок.
А от сторона захисту вважає справу необґрунтованою через різні свідчення головного свідка Оніщука.
Варто зазначити, що на досудовому розслідуванні він тричі міняв покази, цей свідок. 1.06 він сказав, що це Долотов повалив, 8.08.24 він сказав, що він відмовляється від попередніх свідчень, він не знає, хто це повалив, а 27.08 знов таки сказав, що це Долотов.
Сам обвинувачений на засідання не з'явився. Адвокат визнає, що чоловік був на кладовищі, але достовірних доказів, що саме він повалив пам'ятник, немає.
Жодних показів про те, що він, жодного свідка про те, що саме він причетний до цього злочину, не було.
Попри це, суд не побачив підстав змінювати вирок.
Волинський апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу захисника Здиги залишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області 13 лютого 2025 року щодо Долотова Юрія Володимировича без змін.
Вирок лишили незмінним. Долотов залишається на іспитовому терміні на 2 роки. Здається, дрібний побутовий конфлікт, який закінчився криміналом. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.